Доброго дня всім! Ви, як завжди, на каналі Обзорщик Україна. Е, що я щойно дізнався? Маючи бокс ікс дев'яносто шість mini і маючи недавно куплений M вісім mini, в однакових умовах, одним і тим самим кабелем, в мене він чотирьохжильний, який мав би пропускати е, до ста мегабіт, сотню. У мене по тарифу сотня, і вирішив я заміряти по кабелю чотирьохжильному, що воно подасть на швидкості. Ось цей ікс дев'яносто шість mini, мій колишній бокс, він працює, це без питань, він все працює, все, що треба, на ньому можна робити. Правда, тут немає ігор, так як на тому. Цей по кабелю він подав шістдесят сім мегабіт на загрузку і сорок вісім на вигрузку. Пінг тут був, якщо я не помиляюсь, чи тридцять два, чи тридцять шість, точно не згадаю. Якщо буде потрібно, зроблю окремим відео. Цей ікс дев'яносто шість mini подав шістдесят вісім мегабіт. Міряю щойно цим новим, якому трошечки більше місяця. Тут, якраз в мене зараз ще відкрито, його швидкість він дуже тупить, не знаю чого. І додатково ще розповім щодо е, його проблеми, яка сталася у мене. Давай прокручуй. Секунда. Коротше, його швидкість сам виходить з браузера. Не знаю чого. На іграх він працює прекрасно, нема в мене до них питань. І на ньому швидкість показала двадцять вісім мегабіт. При пінг, хто знає, що таке пінг, це затримка між загрузкою і відповіддю. Пінг був е, сорок вісім на останньому замірюванні. Його швидкість була на загрузку була двадцять вісім мегабіт. Попередній раз міряв, було сімнадцять. При однакових умовах той самий кабель з одного і того самого роутера. Цей подав двадцять вісім мегабіт, цей подав шістдесят сім. Тут Android тринадцять чи то одинадцять? тринадцять, якщо не помиляюсь. Так, Android тринадцять. Тут, якщо я не помиляюсь, десятий.
І це, цьому вже років більше як п'ять. Навіть більше як п'ять. Я його купляв, блін, я не згадаю. Чи то сімнадцятий рік, чи то шістнадцятий навіть. Йому вже років, а років. Він працює, не підводить ні разу. Цей новий, куплений трошки більше місяця назад. Android тринадцять. По іграх до нього в мене питань нема. Працює. Правда, як запускаю футбол, бо я на ньому люблю футбол грати. Коли от починається у футболі, футболісти знають, розводять м'яч, перший тільки дали свисток. Трошечки є маленький такий, типу, маленька така затримка. Вот. І що я ще таке більш конкретніше замітив, це те, що по H D M I роз'ємі якість набагато краща. Ну, тут це зрозуміло, бо H D M I це йде більш цифрова технологія. По е, кабелю R C A, вони же тюльпани, хто не знає, що таке R C A, тюльпани, це є оці три контакти, три м, виходи йдуть, червоний, жовтий, білий. Вони називаються R C A. Тут якість трошки падає. На іграх я переконався, що якість тут трошки падає і йде трошки більша затримка на іграх, більш так ривками. По іграх він, в принципі, непогано. Якість на H D M I прекрасна. Якість ідеальна. По R C A, ну, таке, якість падає. Тут це зрозуміло. А от що зі швидкістю, я не знаю. Чому? У них мережева карта може бути? Можливо. Будова їхня е, цих Android-боксів фактично у всіх однакова. Там йде ось така плата. Тут йде роз'єм Ethernet, кілька плат, процесор. Щодо охолодження процесорів. Стоїть така металева, алюмінієва, я так поняв, для відводу тепла і стоїть типу термопрокладка. Тут термопасти немає, бо їм вона не потрібна. Стоїть термопрокладка. Кілька роз'ємів, кілька компонентів, так само і в тому. І бачив відео, є людина, яка прошиває їх, ці бокси. І багато бачив, пишуть там в коментарях, що там немає кнопки Reset у гнізді виходу в A V. Він там є. Ось він.
Правда, його зробили спеціально так, втопленим, щоб не було випадкових натискань. Щоб скинути його на заводський, потім вийти на Android меню. Це, це потрібно взяти, наприклад, якусь довгу, можливо, може бути навіть сірник. Я пробував сірником. Получається. Але для правильного скидання, ну, це робити не образним, як то кажуть, людям, які втім не розуміють, не варто. Бо можна потім хороший пристрій зробити цеглою, з якої ти вже потім нічого не зробиш. Бо кажуть багато, що не завжди поможе перепрошивка, може не помогти. То краще туди не лізти. А лізти тільки тим, хто утім знається. Так, тут треба, щоб співпало по, по е, гарантійній пломбі. У мене тут пише дев'ятнадцятий рік, восьмий місяць. Ну, в дев'ятнадцятому році я її не купляв. Я купляв шістнадцятий чи то сімнадцятий, точно не згадаю. І що сталося з моїм оцим боксом з джойстиками? Це те, можливо, хтось знає, хтось може підказати. Сталося те, що е, два джойстики зробилися як один. Тобто ігри на двох грати неможливо. Бо два джойстики працюють як один. Є в настройках функція, типу, щоб е, змінювати м, на джойстик клавіші. Верхній ряд, де, де йде е, джойстик один, там йде джойстик два. Джойстик один воно міняє, все прекрасно. Джойстик два воно не змінює їх. Ти його не зміниш, воно не дасть змінити. От. Я думав на рахунок того, щоб попробувати скинути його на заводські. Але, знаєте, певний страх є в тому, що можна лишитись ігор. Навіть якщо ти флешку, допустим, дістанеш, карту пам'яті, вона тут є. Вона в мене зараз запхана. Навіть якщо ти флешку дістанеш, це тебе не врятує, бо є основна програма, яка виглядає, як я показував на відео попередньому. Хто може підказати, бо звертався до продавців, де куплялося його, вони відповіді не дали. Не знаю. Пробував, думав, я, я міг би скинути його на заводські, але якби гон було або в інтернеті знайти цю програму, якої нема, я її не знайшов, цим Game Launcher оцей.
Е, через настройки там є, показує е, сайт, типу, від цієї програми, версії. Не знайшов я його. Цієї програми. В Play Market її немає. То скидати на заводські я поки що не хочу. Можна було б попробувати скинути на заводські, типу, е, на, для того, щоб перереєструвати самі джойстики. Пробував також витягати ось це адаптер від цих джойстиків. Пробував. Хіба можна попробувати, можливо, я колись придбаю окремо джойстики і тоді, можливо, це питання вирішиться. Але я не хочу. Будемо бачити далі. Всім, хто подивився, всім дякую. Буду, ваші, буду чекати ваші коментарі, лайки. Народ. Всім дякую. Получилось, планувалось коротеньке відео, получилось на десять хвилин. Хто ще не підписаний, підписуємось, лайки, дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Дякую.